Привіт! Давай приготуємо омлет із сиром та шпинатом. Це смачно, білково та корисно. Нам знадобляться такі інгредієнти: 2-3 яйця, 50 мл молока, можна рослинне, 50 г твердого сиру або фети, жменя шпинату, 1 чайна ложка оливкової олії, сіль, перець за смаком. Приготування: збий яйця з молоком, додай сіль і перець, натри сир або наріж кубиками. На сковорідці розігрій оливкову олію, додай шпинат і трохи припусти його 1-2 хвилини. Вилий яєчну суміш, посип сиром. Готуй на середньому вогні під кришкою 3-4 хвилини, поки омлет не схопиться. Готово. Подавати можна з тостами з цільнозернового хліба або овочами. Цей сніданок дасть тобі енергію на весь ранок. Смачного та здорового харчування. Хочеш ще смачних та корисних рецептів? Підписуйтесь на канал EatFit UA та діліться рецептом з друзями.